Вітаю вас, друзі! Я Людмила Богуш, я власниця компанії BogushTime, і я бізнес-тренерка. І сьогодні я проводжу мою тайм-менеджмент зарядку і хочу з вами поговорити про відповідальність за кінцевий результат. Я е, позавчора або вчора зранку, ну, тобто тут десь на днях, закінчила гугловський курс про основи штучного інтелекту. І один із модулів цього курсу, він був якраз про команди, і ем ель, і ей ай команди. І вони казали, що те, чому ми очік... те, чого ми всі очікуємо від команди, ми очікуємо відповідальність за кінцевий результат. І це дійсно так же ж воно і є. Коли ви наймаєте людину, вам необхідно, щоб людина давала вам кінцевий результат, а не години, які вона приходила. Якщо ви наймаєте підрядника, щось замовлюєте, наймаєте людину на роботу, ви завжди дивитесь в те, щоб отримати кінцевий результат, заради якого ви наймаєте цю людину. Що це означає? Це означає, що людям, працівникам необхідно натренувати свою здібність відповідати за кінцевий результат. Бо якщо люди не натреновані, то вони вам не дають кінцевого результату, вони вам дають відмазки. Чому ні, чому так, хто там винний, вони дуже добре вміють от, от, от перекладати один на одного, <clears throat> то це не моя відповідальність, <clears throat> а це його відповідальність. <clears throat> Ой, да, але ж проблема в тому, що <clears throat> може, значить, бігла, бігла. А проблема в тому, що вам потрібен результат. І вам потрібні люди, які дійсно відповідають за цей результат. А як людей натренувати? От тут буду зараз топити за тайм-менеджмент. Тому що тайм-менеджмент, щоденне планування, щоденна координація, щоденна звітність – це все те, що дає оце тренування відповідальності за кінцевий результат. Відповідальність за кінцевий результат. Тому що коли ти зранку плануєш, ти сам собі обіцяєш, що в тебе от, що ти оце зробиш, що ти отримаєш цей результат. Дивіться, я ще хочу звернути вашу увагу на те, що в компанії BogushTime наш прицільний тайм-менеджмент – це ж не про те, як проводити свій час, не про те, як його розподіляти, це про те, як досягати того, що ти собі поставив. Він тому і зветься прицільний. І коли ми навчаємо людей планувати свій день, то ми навчаємо не, не тому, щоб щось зробити, а ми навчаємо тому, щоб щось отримати. Розумієте? Тобто ми завжди кажемо, плануйте результатами. І взагалі я можу сказати, що планування результатами – це більш ефективна техніка, ніж планування діями. Тому я не люблю to-do лісти? Бо to-do – це про те, щоб робити. Це не про те, щоб отримати. А ми завжди з вами дивимося на отримання кінцевого результату, який ми хочемо. То а, навіть якщо ви використовуєте якісь to-do лісти, я вам раджу писати там не діями, а конкретними результатами, які потрібно отримати в результаті цієї дії. І я точно знаю, що це нелегко, тому що як тільки ти написав результат, ти одразу береш відповідальність за те, щоб його створити. Поки ти не написав результату, ну таке, да? Чи я роблю, чи ну я можу робити, результату немає, але я можу поставити галочку і сказати, я працював. А те, що немає результату, ну, то таке. І тут зразу пішов перелік обставин, форс-мажорів, причин, проблем і так далі. А якщо ти пишеш результат, то тоді у тебе з'являється відповідальність за те, щоб досягти цього результату, не глядячи, не дивлячись на те, які там були обставини, які там люди, що там трапилось, тому що в тебе фокус на результаті. То я вам хочу сьогодні порадити, щоб ви фокусувалися на отриманні результату. Для цього формулюйте цей свій результат, який вам потрібно, да, який ви хочете отримати сьогодні. Формулюйте його як перелік задач для себе, тобто отримання результатів. Після цього порахуйте, будь ласка, скільки часу на це вам потрібно, чи є у вас додатковий час, чи немає у вас додаткового часу, чи, може, ви втратили зовсім час, сьогодні збираєтесь його втрачати. То чому ми робимо планування зранку? Ми його робимо для того, щоб зрозуміти свої плани на день, да? Тобто свої наміри. От план в українському тлумачному словнику – це намір. То якщо коли ти плануєш зранку, то ти зрозумієш свій намір на день. Що ти там хочеш отримати, чого ти хочеш досягти. І ну, навіть якщо ти хочеш щось зробити, все одне, ти хочеш щось зробити заради чогось, що ти хочеш отримати. То, будь ласка, пишіть результатами, не пишіть просто діями. Ну і все. А я сьогодні зараз піду на тренування, і що я хочу від цього отримати? А я хочу отримати... <laughs> Я навіть знаю, що це буде. Що я прийду додому після тренування, і в мене буде вага а, на триста грамів менше, ніж зараз. Це означає, що потрібно пропотіти. Ну все, я побігла, а вам гарного дня сьогодні.